Друзі, ось і настав цей день, день вручення нашого подарунку переможцю. Подарунок наш, як ви всі знаєте, це японський міні-трактор Kubota B шістнадцять двадцять. Нашим щасливчиком, переможцем став Вадим, е, учень десятого класу, який приїхав зі своєю мамою Людмилою. Е, адже трактор ми повинні оформити на особу повнолітню. Е, Вадим, скажи, будь ласка, які були твої перші емоції, коли до тебе зателефонували і сказали, що ти виграв японського міні-трактора?
Шок, не знаю. <laughs> Дуже.
Був, був вражений, напевно, не вірив в це. Взагалі.
Взагалі не вірилось просто. Дуже довго ще до цього моменту, мабуть, не вірив.
Е, Мама Людмила, скажіть, будь ласка, які у вас були емоції, коли син сказав, що він виграв, виграв японського міні-трактора?
Ну, в нас теж був всіх в хаті, якось ми не сприймали це, думали, що якийсь розвод і так <laughs> далі. Ну, поки не подзвонили, сказали, що треба буде приїхати у Рівне.
Ну, от, як бачите, чудеса бувають. Вадим, Людмила, наша команда VRM-Техніка щиро вас вітає з цією чудовою перемогою. Бажаємо, щоб цей японський міні-трактор, е, став вашим надійним помічником в роботі, приносив гарні врожаї та легкість у всій, е, сільськогосподарській роботі. І скажіть, будь ласка, ще декілька слів для наших глядачів та людей, які до останнього не вірили, що це є дійсно правда.
Дякуємо наразі вам і людям, не знаю навіть. Хай вірять, що я ще сказати.
Хай вірять і беруть участь.
І беруть участь, грають, виграють, і е, щоб допомагав теж в праці по сільськогосподарської, дуже потрібний такий міні-тракторець.
Беріть участь, так.
Чудово, дякуємо велике. І зараз йдемо оформляти всі документи і завантажувати, е, наш приз.